На Закарпатті запустили пілотний проєкт зубопротезування для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Останні 2 роки через реорганізацію закладів охорони здоров'я ця послуга була недоступна, а тепер її можна буде отримати, оформивши заявку у єдиному вікні «Я ветеран».
Ми зараз запускаємо в області таку комплексну послугу «Я ветеран», де кожен ветеран зможе зайти в центр надання адміністративних послуг і отримати ту чи іншу послугу швидко, зручно, онлайн, в єдиному вікні у центрі надання адміністративних послуг.
Паралельно із обласною програмою запроваджено також державну. В обласній казні до кінця 2024 року на зубопротезування передбачено 1,5 мільйона гривень з розрахунку до 10 тисяч на одну особу. У державному бюджеті закладено 750 мільйонів гривень і гранична сума на одного ветерана – майже 15 тисяч гривень.
У нас в Закарпатті дві програми, тому що є державна програма, яка регламентується постановою уряду 212, і є зміни до програми «Турбота» нашої закарпатської програми, де також ми будемо відшкодовувати на протезування ветеранів, а саме учасників бойових дій і осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Щоб скористатися послугою зубопротезування у межах дії обласної програми, військовий повинен сам обрати стоматологічний заклад, де буде проведено лікування. До участі допускаються клініки усіх форм власності, але за наявності відповідної ліцензії.
Ветеран за своїм бажанням обирає будь-який заклад, незважаючи на форму його власності, який має право проведення надання такої послуги і має відповідну ліцензію. І коли він обрав цей стоматологічний заклад, він туди звертається в цей заклад, заклад погоджується надати таку послугу, і тоді в будь-який зручний спосіб до Департаменту соціального захисту населення подається відповідний пакет документів, і далі відбувається по результатах вже надання послуги відшкодування за рахунок обласного бюджету цього процесу саме цій клініці, яка надала дану послугу ветерану або особі з інвалідністю внаслідок війни.
Що стосується державної програми, то одна з обов'язкових умов для клініки – контрактування із Національною службою здоров'я України за напрямком зубопротезування. Наразі із 33 комунальних закладів охорони здоров'я 18 мають пакет стоматологічних послуг. В обласній адміністрації сподіваються, долучаться також приватні стоматологічні кабінети.
Надавач має мати мінімум два лікаря-стоматолога-ортопеда, які будуть працювати за основним місцем роботи, середній медперсонал, який працює за основним місцем роботи, ну, відповідно, мати робоче місце.
Мати рентген-діагностичну установку і мати обов'язково це бути під'єднаним до Національної служби здоров'я через електронну систему охорони здоров'я і подавати всю інформацію про пацієнта, про надану медичну допомогу і всі звіти, які необхідні для звітування Національної служби здоров'я, виключно через електронну систему охорони здоров'я.
За результатами аналізу членів профільної депутатської комісії, кожен другий військовий потребує стоматологічного лікування, а 50% усіх ветеранів – зубопротезування. І, як переконують обласні депутати, сума відшкодування може бути переглянута через кілька місяців реалізації проєкту.
Як ми знаємо, що зубопротезування є одна із найдорожчих по вартості послуг у стоматології. І, звісно, ми, можливо, ті кошти, які закладені зараз і передбачаються, тобто 10 тисяч на одного пацієнта, можливо, ця сума буде в кінці кінців і переглянута. Все це буде залежати від ринку і від того, як буде утворюватися як буде мінятися ціноутворення на ринку.
Станом на 19 березня у департаменті соцзахисту зареєстровано 11 заяв від ветеранів війни на зубопротезування, але фактично уже на одну більше. За послугою звернувся військовий Костянтин Кашула. Чоловік уже обрав для себе приватну клініку і лікаря, якому довіряє.
Мені треба 4 протези зубних, треба ще полічити зуби. Вони 2-3 мені зуба полічили і ще треба долічити остальні зуби.
Скажіть, 10 тисяч для такої послуги достатньо буде, як думаєте?
Я думаю, що ні, бо протезування зубів дуже дороге і 10 тисяч це мало буде.
Що будете робити? Докладати свої?
Так буду докладати свої кошти.
Детальна інформація про зубопротезування для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни викладена у дорожній карті, яка розміщена на офіційній сторінці обласної адміністрації. Також уся інформація доступна на веб-порталі «Допомога Закарпаття».